Ну, що, народ, сьогодні стартує щось нове. Forge Roleplay. Новий український проект по RDR 2. Ну що, всім гарного перегляду. Погнали! Перше, що нас цікавить, це створення персонажа. І мені здається, що це найскладніше, що може бути на початку. Ім'я персонажу. Хто скаже мені, яке буде ім'я персонажу? Хай буде називатися він Біл. Давайте придумаємо якесь таке прізвище, яке ще ніхто не знав і не знає. Давайте, наприклад, Хікок. Може таке бути? Змінити зовнішність. Ох, ніфіга собі. Ох, ніфіга собі. Ох, ніфіга собі. А, 50 середній, все зрозумів, дякую. Та ні, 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 ні. Розмір литок, ви що, народ? Я не буду розмір литок робити. <laughs> Цікаво. <laughs> Цікаво. Ой. Страсті, страсті, народ. Страсті, страсті. Два це ближче до китайця? Та ні, ну, мені до китайця не треба ближче. Створюємо так, створюємо Біла, але народ. Біл в мене буде не такий біл, як в мене був до цього, він буде трошки старший.
One hour later.
О, ось це мене цікавить. Вуса. Вуса, народ, вуса. Ох, ну ху. <laughs> Я поняв. Це цікаво. Це цікаво.
2 hours later.
Опа, слухайте, народ. А це не моя зачіска? Народ, це ж моя зачіска. Уху-ху-ху-ху.
5 hours later.
З Богом. З Богом, народ. Так. В смислі? В смислі бородач? Все. Дивіться, народ. Так, в мене є промокод 25 доларів ігрової валюти, плюс щітку для коня, плюс флягу для води і плюс 10 рагушок. Ви зможете отримати, ввівши промокод HICKOK. Почати розмову. Але для мене все цікаво. Я завжди хотів себе відчути тим новеньким, який, знаєте, тільки заходить на проект, для нього нічого не відомо, для нього все цікаве. Так що давайте подивимося. Почати розмову. Як мені заробити гроші?
В смислі технічний рестарт через 10 хвилин? Ви що, народ? Грати. Опа. Міс яка сходить. Так, міс, ви не знаєте, коли продавець буде? Щось я не можу на нього.
Ой, навіть не знаю, не знаю.
Дякую. Щоб я ще випадково ще магазин зараз не грабанув. Тарілка для промивання золота. Це що таке? Фляга. Стоп, в мене фляга вже є. Мені здається, що я маю флягу набрати води. Фляга коштує 10 баксів, і фляга вже зразу дається в подарок, народ. Він зараз мене як оприходує. Ага. Що? Арабський скакун коштує 3... Народ, 3000 баксів. Так на нього до пенсії можна працювати. Ви що, жартуєте? Добре. Вітаємо в штаті. Так. Bill HICKOK, канцелярія губернатора. У мене більше... Ніфіга собі, він сам пригнув. В смислі? А, це типа такий відкритий ринок. Ти можеш собі підійти і вибрати, що хочеш. Ну дивися, вона блимає, вона ну, точно хоче, щоб я на неї ліг.
Oh my.
Так, а що за чувак? А, або я ніколи не читав назви, або... Вітаю, містер. О, доставка Валентайн. Кожен маршрут можна виконати лише раз на день. Якщо доставка провалиться, ви зможете спробувати ще раз. Ага, можете мене привітати. Це моя перша робота. Стоп, а в мене що в руках рагушка? Я з рагушкою їду, от ще світ такого не бачив. Я ж тільки тепер побачу. Опа, босяк бігає. Містер, містер, обережно. Мені треба під'їхати розгрузити товар. Добре, не звертайте уваги, я спробую акуратно. Ох ти ж. В смислі, мені 7 баксів дали? Я за доставку можу отримувати 7 баксів, та це ж купа грошей, народ. О. О, куди цей містер сіно поніс у салон? Вітаю, містер.
Вітаю, вітаю, кажу.
Що собі? Цікаво. О, містер, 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 містер.
Ви не їдьте зі Стробері.
Вітаю, вітаю вас.
Ви їдьте з цього, з Блеквотера почніть.
Вітаю вас, містере.
Так, міс, поставте такі тяжесті.
Я вам вельми.
Може вам допомогти?
Ой, ой, та містере, я би була би вам дуже сильно вдячна, але мене біля пошти джентльмен попросив віднести це
Хай качає руки.
А,
сідло, сказав, що заплатить $1 і, як то кажуть, мушу донести його до кінця.
я зрозумів.
Я би була дуже вдячна, якби ви мені допомогли, але наразі я мушу сам.
Морально, морально.
Народ, ви це бачили? Ой-ой-ой.
Ви...
А ви ще цей, ви знаєте, що у вас рука працює, ви можете ж показати нею, куди вам треба.
Рука працює? Та в мене робоча рука, я вам скажу чесно. Ну, а я BILL HICKOK. Також приємно з вами
О!
Ого.
познайомитися.
Файний дядько, голос мені подобається.
О.
О, ну, дякую, не знаю.
Ні, ну я цей. Мені жінки подобаються, не бійтеся.
І
Бідосю, ви знаєте, зараз, зараз, зараз. Та як я її можу знати, ту бідосю? Скоріше за все, що це якась каліч. Ого, це що за кінь такий?
Бідося.
Це бідося! От я не можу зрозуміти, звідки ось тут такі дерева взялися. Це мені Ой, так.
Сер Біл. Я, певно, піду шукати коня якогось позичу в когось і піду шукати ножа купити як, бо тому хлопцю треба допомога, ніхто не поможе.
Зрозумів. Ну, я думаю, що помаленьку і майстри підтягнуться.
Бо я вже пісню придумав, навіть поки цей.
Нічого.
Одного разу невідомо коли на світ з'явився цей малий.
Oh my God!
Все, не сумуйте.
<laughs> Дякую, давайте, щасливо вам, гарного дня.
Скоро побачимось.
Ту-ту-ту-ту. <laughs> Хоп.
Das war ein Befehl! Der Angriff!
Це що за цей? Я думаю, що цей жест ми точно вибирати не будемо, то.
Якщо що, то струю бобра берете, індіанський тютюн, це все перемішуєте разом з алкоголем і намазуєте на больову точку на спині. Так моя прабабця казала.
Чого? Струю бобра? <laughs> Струя бобра, надіюсь, я не то, що я подумав. Ну, та я думаю, що це якраз і то. І це дуже круто. І саме круто також оце, що... Ох, ніфіга собі, народ, я зайшов в церкву через двері. Я зайшов в церкву через двері. Ніфіга собі, дивіться, кабінка для сповідання, народ. А ну, блін, я сподіваюся, що я нічого поганого не зроблю зараз. Ну, блін, дивіться, можна зайти? Блін, реально, народ, можна зайти. Це ж з яку РПшку можна це пастор витворяти? Ніфіга собі. Ніфіга собі, повноцінна кімната для пастора. А, ось вона. Розпустити чутки, а ну давай, що це? NPC починають говорити це над головами, я не вірю. Це нереально. Це нереально таке. Блін, та того містера зараз ці комарі заклюють. Ой. Вітаю вас.
<coughs> Містер, що ви тут робите?
Як ходжу тут, дивлюсь, що до чого. Приїхав до вас недавно. Що таке?
Не бандит випадково?
В смислі, хто я?
Може, колись стану шерифом. Поки не шериф, але працюю в шерифському департаменті Сен-Дені.
А.
Дієго Саламанка мене звати. Маєте документи якісь при собі, може?
Документи?
La polizia, no.
Ну-ну.
Ну так, звісно, є біля мене документи.
49-го року. То вам же треба на пенсію йти.
Чуєш, хлопче, а не підскажеш, в тебе револьвера нема, случайно, з собою?
Хлопче, ну дякую. Я думаю, якби в мене був револьвер, то я би чимось іншим би займався.
Ну так, підем пограбуємо когось, може.
Та ні-ні-ні, яке пограбування, я не про те, містер.
Ну так, ну я хлопець молодий, бачите, гарний.
Зрозумів вас. Ну, дійсно, я можу погладити. Ходи сюди. Та ходи сюди, що ти такий? Easy boy, easy boy. Дивіться, круто. Ні, тільки не пума. Тільки не пума, нафіг тікай звідси, якась фігня там засвітилася. Ага, ніфіга собі. Ага, ніфіга собі. Ніфіга собі. Ух, нічого собі. Дивіться, як тут що відбувається. Я ніколи не звертав за кіньми такого. Дивися, один лежить, другий підходить. Ну, красота, просто, просто нереальний цей світ.
Well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, well, a bird, bird, bird. But bird's a word, Brian, don't you know about the bird? Well, Peter's gonna tell you about the bird. Well, a bird, bird. But bird's a word, well, a bird.
А ти ж гониш. Давай, вставай, вставай, вставай. <laughs> Ну ви даєте, ну ви даєте. Ви що? Стоп, стоп, стоп. Ось, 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 народ. Оце річ, яка мені не вистачала в салоні. Дійсно, салуни зараз відчувається, що це є салуни. Чому? Тут чути звуки. Вітаю, містер.
Вітаю, вітаю, містере.
О, що, працюєте?
Так, то я ще де є, де тут десь то я десь то. То лише тут десь. А вас як то звати?
О, я BILL HICKOK. Приїхав тільки недавно в цей штат, а вас як звати?
Ага. Мене Аларік, Аларік Харрінгтон.
Містер, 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 вітаю вас.
День добрий.
Ви часом не їдете десь в сторону Блеквотера чи куди ви там?
Ну я на Тамблвід їду, може проїжджати буду.
Як це? На Тамблвілд? Так, містер, а вас як звати?
Я Артурка.
Артурка? Ну я Біл, приємно познайомитися.
Приємно, приємно. А у вас зброя є, ви не нападете на мене?
У мене яка зброя? Звідки в мене зброя? Що ви переживаєте? Вам що, розрахуватися з вами зараз чи що?
Ні-ні-ні, я так, щоб ви, ну, чи ви нормальний, чи ні. Так, нам би ще заїхати в Валентайна по дорозі.
Фляга порожня. О, ми правильно їдемо, дивіться, Валентайн прямо.
А, о, читати вмієте.
Бачите?
Добре, добре, їдемо.
А ви не вмієте читати?
Та таке говорити тільки.
Так, ну я тоді швидко наберу флягу, а ви, може, в салоні є якісь, хто хоче. Але ви лише без мене не поїдьте, а то я не буду.
А, ні, я почекаю, во, у мене вже пасажири там якісь стоять, бачите, а?
Міс Ірен, правильно?
Там болвіт не треба тобі?
Та, містере Білл, доброго дня, як ваші справи?
О, вітаю, вітаю, дякую, дякую.
Ой, добре, бо потім не доберешся.
Так все помаленьку. Ви як поживаєте? Все добре у вас?
Та відносно,
Та мені сюди не надо, нащо мені туди?
Ну ладно тобі.
та, напевне, добре, ніж добріше навіть, якби не хворів.
Все, щасливої дороги тобі.
Дякую, дякую.
Ага, зрозумів, зрозумів.
Бережи себе.
То ви з тим містером, угу, я зрозуміла.
Так, от мені повезло, він якраз по дорозі їде, та я цей, думаю, подивитися там в конюшню, там коники, кажуть, гарні продаються, подивитися, що по чому.
А, я все рада була бачити.
Дякую, дякую, дякую вам, дякую.
На все добре.
Ого.
О, а це добре, що ви підете перед дорогою. Ви... Стоп, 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 містер, містер. А ну давайте, підійдіть сюди до мене.
А я. А що таке?
Що там ви казали?
Ти напасти хочеш? Напасти?
Та ні, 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 ні.
$1.
Так, стійте, зараз я вам дам. А всяке може дорогою статися, а вдруг я випаду випадково.
Цей питав, ви мексиканську не знаєте теж, та?
Та ні, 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 звідки мені?
А, ну то значить, якщо будуть щось говорити, будемо кивати і казати sí, sí.
Сісі? Ну, непогано, сісі.
Ну.
Знаєте, і не відкажуся від чогось більшого.
А, то ви з тих наївних, що скарби шукають. Та, о, акуратно!
Обережно. Оу.
Бачили, ото збив би і все, і треба було б вже лопату шукати і закопувати, бо то не.
Ну, та куди лопатою? У мене нема лопати.
От і в мене немає, що б робили? Під дерево десь в кущі.
Ну, щось би придумали.
Ну, давайте ми цей маленький привальчик зробимо, добре?
Ну, давайте. Які коні хороші. Ага, поняв. Що там, все добре? Все на місці?
Та можна, та можна. Бак пустий, можна їхати.
Бак. Цікаво, що це таке.
Ну, прикрийте трохи очі, рота, носа. Зараз, пилюка.
Ой, пересете.
Самому Нью-Остіну то ще безпечно. Можете, якщо буде ніч, то заїдьте в той Армаділло, але там яку заразу не підцепіть тільки.
Стоп, а там яка зараза може бути.
Заїдьте туди.
Я по салонам не ходжу в таких містах.
Там, а, ні, я не про такі зарази. Такі зарази то таке.
А.
Так, отут акуратненько треба.
Голову пригинати чи що?
Ні, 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 то просто помаленьку, бо міст старий, то я акуратно.
А, та ні. Давайте тоді помало.
Так, і бистро, бистро виїжджай, бистро.
О, все.
О, є. Тамблвід вітає туристів. Прошу. Ви просто кивайте і улибайтеся, як я казав. Ой, бачите, де?
Так, сі-сі. Ну, він не схожий на мексиканця.
Сі, сі, сі.
Sì, sì, все.
Sì, sì, містер, sì, sì. Дуже вам дякую за допомогу.
Не заразіться в армаділо якоюсь холерою, я не знаю.
Та ні, все буде добре. Ви також.
І пильнуйте тут, щоб диких тварин. Чуєте щось, то тікайте.
Ось, що я сюди прийшов не зря. Ну, блін. Ага, дві штуки. Все ясно, все ясно. Питання самі собою забралися. Тепер друге питання, десь треба дві штуки взяти. Так, візьми саме дешево просто. Ну ладно, народ. Ну, я сам бачу, що без коня дуже тяжко. Все ж, це буде Шумахер, народ. О, ну зразу видно, що Шумахер.
Питань прийшов, кажуть, у вас тут є десь лікар хороший, може зуба вирвати, блядь. Мішає курва.
Так може його вибити, містер. Хвилинку, хвилинку, не всі зразу, а то я за це.
Ну, по одному, по одному давайте, по одному.
Так, по одному.
Оцей гарний, хай перший говорить.
Цей гарний зараз хвилиночку.
Давай, законник, говори.
Говори, давай.
Та ну його нафіг. Вибачайте, вибачайте, я цей.
Я не поняв. Ви що, мене обідали?
Він з поїзда випав, коли сюди їхав, не звертай.
А що ви кажете, що у вас з зубом щось проблема? Ви точно знаєте, що у вас тільки з зубом проблема? Це зуб молодості чи що?
Да. З будосі.
А, у вас зуб мудрості. Ну так.
Вилізла.
Так, вилізла.
Мішає падло, блядь.
Ух, нічого собі. 8 тисяч можна купити це. Народ, де можна кредит взяти, ви не знаєте? Добре, народ. Я думаю, що сьогодні можна буде закінчувати. Сьогодні багато всього було. Ми пізнали цей світ. Ну, я поки що себе ніде не бачу, окрім законників. Подивимося, яка там ситуація. Так що давайте. Давайте. Всім, всім, всім дякую. І запам'ятайте саме головне. Далі буде тільки цікавіше. Всім пока-пока.